Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Раді вітати на каналі GGPoker UA. Сьогодні у нас в гостях Роман Деркаченко. Рома, привіт.
Привіт, привіт, всім привіт.
Так. Ми не можемо закривати, так, у нас хоч 4,5 блайнди. Один поставлений.
Ну, не точно.
Ну, ми найкоротші стейки.
Один, ще три. Він пушить, типу, не Еніту теж, але щось близько до того. Блін, ну не так, що прям, да, я думаю, що, напевно, типу, наци, знаєш, він розширить, скоріше. Тузи королі він raise грає, а не push. І, типу, можна на це забайтись, можна і кольнути.
Ну, я точно з минулої фіналки пам'ятаю, що були якісь такі фолди.
Да, є call.
Ну, класно, давайте. Ми. Дайте десяточку. Ой, ще аут забрали.
О, таке.
Вісімка не грає.
Ну,
Ну от, початок історії для Коді.
так.
Чи це продовження там, якщо він не вилетів в тій роздачці, трошки фішок залутав.
Так, ну буде push call. Правильно?
Може, якщо у нас коротких багато, то ми до першої перерви перейдемо з фіналкою. Ну, це важко, важко, бо короткі вилітають, це окей, але
Ну, ні, багато великих стейків.
потім гра стопориться. Ну і що, треба викидати.
Ну, кстати,
А, чекайте, ну це Саймон. Пуш.
напевно, ні. Я думаю, що це на value грається рука на raise call. Ну, типу, в нас, знаєш, в нас всі кармани полетять, там, від двойок, типу, все полетить. Всі кармани полетять, якийсь Бродвей полетить, то сікси навіть, типу, нижні полетять. Не можна фолдити.
Ну і все ще це не зрозуміло, для чого цих 2,2. Ну, типу, щоб більше фішок лутати на ДФББ.
А це Да, ну ні, це не працює так. Просто якісь. Так, ну G.
Не сталося чудо для Леонарда.
GG 1 це одного.
Да. Так, ну знову буде виставлення.
Народ платить тоталь. А так то, ну, в принципі, я збільшую там open в глибоких стейках. Там 3, потім сходжу до 2,5 і
А я якось, знаєш, взагалі перестав там в суперглибоких можу відкрити 2,5, 3, але немає такого, що там більше відкривав чи ще щось під любителя.
потім на двієчку.
Ну, я даже менше 10 блайндів за спиною, да, ну 10 можна сказати. Ну тут, напевно, все залежить, як він бачить цього Кріса. Він може і call, типу, нажати, але ну call взагалі
Я тільки хотів запитати, може, тут якийсь call можна зіграти на співпадіння чисто? Ну, бо в Кріса там сильний діап.
не виглядає. Типа, ні, ну то, що в нього не сильний, в нього полярний діап. Він, типу, в нього є 3-bet пас.
Ну, я не думаю, що в такому лайнапі цих 3-bet фолдів буде багато, він вирішить собі придумувати. Є короткі.
А їх завжди дуже мало, типу, знаєш, відносно всього, і завжди це, типу, відносно любої стадії завжди їх, типу, дуже мало.
Ну.
Там це не в ЧПВ ж гра. Знову виставлення.
Ой, зараз буде виставлення.
Снепом Нікіта, снепом коль. Ні, ну треба снепом колити, тоді аути приходять швидше.
А ми по факту в такій глибині на такий екшен ми туз 2 сьогодні теж колем. Не задумавшись. У нас так було.
Я ще не пам'ятаю, що по блайндам, але здається, що так. Так, ну GG, да.
У нас 6,5 блайндів. GG.
Ну да, там багато.
Опачик. А що ми робимо?
Ну і пушимо, вилітаємо.
6 макс.
<laughs> Скоріше всього, вилітаємо.
Так, нас, наче я так в останню секунду, але у нас чірва не блочена. Дама 10 не блочена.
Ну, два рази з 10 виграємо десь. Чуть менше, ніж два рази з 10, але
Ой, то по такому флопу дуже важко.
не на такому флопі, да.
Спліт. Ну, GG. Я думаю, що він задоволений, ну come on. Типу, вийти з трьома блайндами і просидіти три пейджампи.
Да.
Ну все. Баста.
Ну, для нього це просто ідеальний сценарій.
<laughs> Вистачить з тебе, коть. Так. Ми тебе протащили як можна. Підчистили ліву сторону столу, так якось. Блін, я навіть не пам'ятаю такої картинки, прям чик. Так, зараз час питати Евіл Санта, а ти, тебе залишились ще надії, що може до перерви закінчити? В принципі, ще багато часу є. О. Створили нам ідеальну ситуацію за рестілити. Просто пушим? Ні? Та. 35. Ой, в принципі, ні, можна ще щось придумати.
35, та ні, можна і call нажати, теж окей.
О, що це?
Я просто думаю, чи можемо ми зіграти, типу, squeeze?
Ой. Туз! Ні, туз! Нам треба туз.
Ой-ой-ой, погано.
Ні, нам треба туз.
Туза. Просто туза. Туза. Тузи жуюсь.
Туз.
Туз. Блін, ну це туз двійка трійка. Коли не показується. Ой-ой-ой.
Ой.
GG Саймон.
Ну, зачекай, у нас ще ромашка з п'ятіркою, який може трибетнути.
Ні, чекай. Я бачу. Ні, я бачу п'ятірки.
І прикольно, якщо він трибетне, саме викине щось таке.
Ні.
Ні, не трибет.
Ого.
Ну ладно. Ну тоді виставимо.
Навіть не кольнув. Що size таки пішов. А. Блін, питаннячко є. До речі, прикольно. Він ж дефолтами грав.
А в смысле, raise Open на 144 тисячі. Ну, типу там 2,2.
Ну, але він дефолтно 2х грав, і він, не знаю, все-таки ж дає якусь інфу опонентам, але з шістками тут нічого не поробиш. Так.
Оп, там аж 6 різноманітних сьогодні на 40 для трибету. О, непоганий флоп. Це так прикольно, коли ти трибетиш в блеф і попадаєш в хороший борд. Типу, знаєш, якісь нечитаємі такі наци ловиш. Всякий случай ще шістку. Так, ну і чек. Скоріше, так? Ага, просто маленький хоче пробувати виходити.
Ну, став. Блін, а тут цікаво. Загнав себе в ситуацію якусь. І флатик такий цікавий.
Ну, він, типу, знаєш, не хотів грати check-call на тьорні. І такий, я не хочу грати check-call, поставлю сам. Де саме питають, сам він вилетів ось декілька роздач назад буквально. Фліп він про. В останній роздачі я шістки в тузи був, поїхав.
Ого. Це прикольно поставив. Тут не факт, що він виб'є, та, на жаль.
А так в нього ще де є, так все чітко.
Ой, чекай, бо я трошки тут відволікся в моменті.
Да, так ж трошки <laughs> не побачив.
Сорян, чат. <laughs> Нам ж треба було цього набору.
Ну, nice, nice.
Так, а газок не дає найменшого шансу там на себе надавити і Ромашці розкрутитися 9-8 він не відкривається той.
Так.
Але я думаю, що там якби
Ну так, він не хоче, да, через Панікова відкривати.
через нього та не хоче і, ну, типу, на якісь пуші від ромашки.
Ой, буде виставлення.
О, буде виставлення. Шістка заблочена.
То call просто граємо. У нас супер сухий board, взагалі не бачу сенсу в рейзі. Якщо ще 5-6, типу, що зараз call нажимає.
Ось, просто спарку і все.
П'ятерка на тьорні. Ні, не п'ятерка, що нам треба? Тройка на тьорні, да? Тройки мало. Мало тройок, три. О, 200 за 1 200 000. Шанси банку 1,6, да, типу, треба gutshot цей тягнути.
Так, пішли дружньо вбивати.
Так, тепер у нас ще сімка додавалась.
А, до речі, сімка, от якийсь раннер стрітує. Це цікаво це.
Ну, скоріше, що зараз буде bet і буде bet пас. Ну, bet і кріс пас.
Ну так, прилетить зараз величенька.
Він може не прям дуже велику ставити, я думаю. Ну, типу, якщо ми націлені на короля, то да, можна велику.
Дивись. Так, а ми націлені з короля.
А якщо ми націлені на.
Зараз просто така ситуація, типу, я не думаю, що він зараз дуже часто буде якісь четвірки тягнути. Ого.
О, мені подобається sizing. Да.
Спарку любої. Спарку?
Такої нема. Це 5.
Так, як шістка, це вже була би три штучки з однієї сторони. Ну, отак от. Це стає на свої місця.
Да. Так, ну окей, у нас 3 макс. 3 макс у великій глибині. Ну, типу, він третій стек, да, і від другого X2.
Так, що, може сімку ми можемо запушити? Таке, просто.
Ой.
7.
73.
40. А, там дофіга, то дофіга, прям дофіга.
А, ні, дорого. Ну, дорого. Да.
Якось здавалось, типу, звично там 3 максів все одно якісь там 20-30 блайндів. 40, а тут в найкоротшого.
Угу.
Що?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю.
Чекай, я перше на секунду не зрозумів, що відбулося, потім наче дійшло, а.
Да, ну він поставив збільшений size, але.
Сімки, реально?
Хайболами, до речі, зараз мене може хтось поправити, по-моєму, хайболами ж називається. Десь.
Все, що в мене з такого є, це, знаєш, ця ложка довга для коктейлів з спіралькою такою.
А. Використовуєш чи просто є?
Така ложка в мене є. Просто є.
А мені колись доводилося рекламувати одну покерну серію, яка була присвячена, типу, коктейлям. І в мене появилася якраз, ну, по факту, для чого тобі вдома, але в мене появилася ця ложка, шейкер, типу, і я робив там відосик, анонс, і треба було, типу, робити коктейль. От. Це теж маю приспособи, але ми використовували, знаєш, у мене друзі, навіть як не я, то колись приходили там друзі, таке ком'юніті якраз, колишні бармени, офіціанти, в принципі, тому хтось та щось там калацькав. Так, а тим часом у нас кулер. Це все цікаво, але тут казок дуже сильно перекупає, Понякова.
Ну, добре доїжджає цьому 900.
Я навіть не знаю.
Вже прям добре складається.
А, туза, який я от думаю просити. Сімка з парка погано, дев'ятка теж. До речі, на чек-чек похоже.
Ой.
Чи... Ні, ми хочемо, щоб вона.
А ну ні, така сильна дев'ятка на value bet буде.
З дев'яток слабше, з сімок ще добираємо. Погоджусь, типу 6-8.
Типу, король, який доїхав, да, дуже мало.
Якісь там програємо 6-8, і то вони, можливо. Ой.
Так, ну а ми що, ми з нижнім самим допером просто call нажимаємо. Ну, у нас самий нижній допер. Типу, якщо ми нажимаємо push, то ми отримаємо call тільки від руки сильніше.
Найнижні. Ну, тепер трошки Поняков має забрати. Ну, типу, ми не віримо в раннера. Вибити таку руку.
Як це не віримо?
Ти куди вболіваєш тебе? Блін, ну, але з іншої сторони це добре, тому що ми ж з королем ще потенційно можемо більше добрати, поки що. Головне, щоб...
Ну так, зараз, можливо, прилетить просто багато.
Але тут таке діло, знаєш.
Цікаво було, якби він тут поставив, би тут, знаєш, якийсь overbet, типу. Просто без size.
Знаєш, фішка в тому, що зараз він може піти в якусь, не знаю, чи це страшно, і в Я не І в бланк, хотів сказати, і в черву доблефовувати, і з король 4 тоді вже важко відносно.
Це жорстко, тут нічого не скажеш.
Дама допомагала?
Ну я ж, ти пам'ятаєш, я тобі казав декілька хвилин тому, що бекдори плюс 30% до equity.
Трохи я не бачу.
Ну і тут пас, в принципі, тому просто. Навіть, умовно, туз якийсь, да, доїхав, типу червоний, якщо б так зіграв. Ну, тим більше він ставить дуже багато. Мені здається, якщо б він і хотів, типу, щось там добрати, то він би. Йому треба було менше ставити. Він ставив йому там майже два банки all-in.
Але ти знаєш, ну, типу, ми сидимо і розуміємо, ну, типу, максимально полярно. Тут ніколи не. Ну, типу, ти що сказав? Ти хочеш сказати, що, типу, туз 10 якісь так зіграють? Наш опонент.
Просто, знаєш, прикол в тому, що туз 10 б'є, умовно, король даму по спарці.
Ну, але, типу, ми ніколи не хочемо. Ну, ми ніколи на value не поставимо просто з тузом. Отак. Наш опонент не капнути на сімки.
Ну, теж, да, ми тут, да.
На ранер-ранер флеші.
А ти ще валет 10 повір йому, що в нього валет 10 є.
Так, чергова роздача, яка не завершиться на флопі. До речі, прикольна ситуація. Мені от одразу не зрозуміло, що нам робити з такою четвіркою. Паняков каже, що чекаємо.
Колити? Ну, типу, чи колити?
Це завжди check-call. Для тебе теж.
Ну, не чи пас.
Чи? Ні, я маю на увазі, чи ми можемо ставити. Це ж у нас complete.
А, ну, слухай, оці споти з Б, Б, Б прям тяжко.
Це ж complete pot.
Ага.
Чек-рейзом.
Ну, чек-рейзом на value, очевидно. Утримаємо call. Чи утримаємо ще raise, просто call. Бам. Ні, ну це фіналка точно не Понякова.
Допоки не прийшла
Двійка.
сімка чи двійка, бо підозрюю, що на river вони вийдуть все-таки. Та вийдуть, я не знаю.
<laughs> Не знаєш, що він.
Поняков, що тут прикол в тому, мені здається, можна запушити руку Понякова, чи це буде нікуди. Типу,
Типу, на тьорні?
з федешок якихось і від блефкетчерів по трійках. У нас є попадання в четвірку, у нас є двосторонка.
А, і ти маєш на увазі, що Поняков запушив на бет, та?
Кріс часом нам проставить. Та.
Та ні, це то майже буде. А ми не отримаємо call від руки слабкіше. Типу, ми виб'ємо flush draw?
Дивись, в теорії ми можемо якісь від туз 3, але чи там туз 3 на префлопі ще капнути, завжди поізолить.
Та ні, теж не бачу особливо сенсу такого.
І від якихось федешок.
Буде виставлення, мінус король неприємно.
О, ну тут же буде.
Ми за це будемо малювати, значить. Та й королів ще два є, ще аутів. Ого-го-го.
Ну.
Ace on the river. Ні, це не туз.
GG.
Чи ну блін, так якось не предвіщало біди, наче для Понякова нічого.
Угу. Ну, Поляков взагалі, мені здається, майже жодної роздачі не виграв в цій фіналці великої такої.
Стабільно шо.
Просто все не їмо.
Так, а в нас тут валет хрестовий. Далі runout. Вау. А в нас, типу, така ФДшка, плюс gutshot.
Ну, було б до побачення.
Оверкартами це особливо не назвеш.
Ну да, тут же ми не рахуємо свої руки як оверкарти, тому що ми, типу, граємо.
Ну, це не...
Ой. Ми, типу, граємо проти дуже сильного рейнджа вже.
Тут, до речі, цікаво, це може бути фінальна роздача, насправді.
Ні, на рахунок фінальної я не думаю.
Ось.
Я думаю, просто буде дорого.
А що нам робити з валет 4? Типу, ми можемо щось знайти якесь value?
Ну, просто call грати.
Ну, типу, реально немає з чого. Є четвірки навіть старші, такі лінії, і дійсно.
Так. Є четвірки старше, є фоли, є стріти, є флеші, типу, ну, в нього value повно. Я не здивуюся, що він викине взагалі.
Ну, це дуже, дуже дивно. Ти думаєш над цим, що він до сих пір не заколив через те, що він думає, чи пофолдити? Ну так, рейзу реально немає.
Я думаю, що в нього точно може бути така думка.
Просто і ця тенденція, чат, продовжується.
Перед тим, бо мені здається, він багато фолдить.
Що ми говорили? Runner, runner, ра. Просто runner, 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 runner.
Зачекай, там правильно показує через дві роздачі? Да?
Так.
А в нього і так 10 блайндів. Зараз взагалі буде проблема. Ну, дама 9, що ми колем, боже.
О, фу. Ну, GG, чат. З плюсів підемо вже спати всі, але очевидно, остання роздача.
Так.
Не люблю такі моменти.
Коли знаєш, що останнє, да? Вони ще не знають, а ти вже знаєш.
Коли. Ні, та, я більше навіть не про це, а про те, що сухо треба закінчувати ефір. Такий. Давайте дамо 9. Так, щоб я завалився. Та або дамо 9, 8, 7.
Оп. Оп.
Ай-яй-яй.
GG.
GG.
Ні, ну там роздавали просто без шансів, я думаю, там що не роби, але шансів <laughs> взагалі не було ні в кого. І Ponakovs дуже великий чіплідер був, і теж просто всі роздачі. Рівера він купляв, все купляв. На замовлення сьогодні роздачі, звичайно, у нього були.